Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ 6. Сиф та Єнох. Частина 1. За основу цього розділу взято книгу Буття 4 розділ з 25 вірша по 6 розділ 2 вірш. Адамові був даний ще один син, який мав стати спадкоємцем божественної обітниці і духовного первородства. Його назвали Сифом, що значить призначений або відшкодування, бо його мати говорила: «Бог дав мені інше насіння за Авеля, що забив його Каїн». Сиф був поставніший на вигляд, ніж Каїн чи Авель, і схожий на Адама більше за всіх його синів. Це був достойний муж, що йшов по стопах Авеля. Проте добрих рис він успадкував не більше за Каїна. Щодо створення Адама записано: на подобу Божу він створив його. Але після гріхопадіння людина народжувала дітей за подобою своєю та за образом своїм. Якщо Адам створений безгрішним на подобу Божу, то Сиф, як і Каїн, успадкували грішну природу своїх батьків. Він також довідався про Відкупителя і був навчений праведності. Божественною благодаттю Сиф служив Богові і шанував його. Він працював, як робив би Авель, якби був би живий, щоб навернути грішників до їхнього Творця та навчити їх поважати і слухатися його. У Сифа теж народився був син, і він дав йому ім'я Єнох. Тоді почали закликати ім'я Господнє. Вірні від самого початку поклонялися Богові, однак зі зростанням населення землі різниця між двома групами людей ставала дедалі помітнішою. Одні відкрито виявляли свою вірність Богові, інші – презирство і непослух. До гріхопадіння наші прабатьки дотримувалися суботи, встановленої ще в Едемі, і продовжували це робити після вигнання з раю. Вони скуштували гірких плодів непослуху і зрозуміли те, що рано чи пізно зрозуміє кожний, хто зневажає Божі заповіді. Божественні постанови священні та незмінні, а за їх порушення буде покарання.
Суботу шанували всі діти Адама, котрі залишалися вірними Богові. Але Каїн і його нащадки не дотримувалися святості дня, в який Бог спочив. Вони встановлювали дні відпочинку і праці на власний розсуд, незважаючи на повеління Єгови. Проклятий Богом Каїн залишив дім свого батька. Ще раніше він обрав для себе заняття – землеробство. Тепер же заснував місто, назвавши його ім'ям свого старшого сина. Він відійшов від лиця Господнього, відкинув обітницю про відновлений Едем, поринувши в пошуки багатства і утіх на землі, прокляті за гріх, і таким чином очолив чималу групу людей, які поклоняються Богові цього світу. Його нащадки відзначались у всьому, що стосується досягнень матеріального життя та земного прогресу. Проте вони не шанували Бога і ворогували з його намірами щодо людини. До злочину вбивства, яке започаткував Каїн, Ламех, п'ятий з його покоління, додав ще й багатожонство. З хвалькуватою зухвалістю він визнавав Бога лише тому, що в обітниці про потомство Каїна вбачав запоруку власної безпеки. Авель був пастухом. Він жив у наметах, і нащадки Сифа наслідували його приклад, вважаючи себе на землі чужинцями і приходьками, прагнучи до кращої, тобто небесної країни. Про це записано у посланні до євреїв, 11 розділ, 13 та 16 вірші. Деякий час обидві групи людей жили відокремлено. Нащадки Каїна, поширюючись від місця свого початкового поселення, розсіялися по рівнинах і долинах, де мешкали діти Сифа. Останні, бажаючи уникнути їхнього розтлінного впливу, пішли в гори, де й оселилися. Доки існувало таке відокремлення, їхнє поклоніння Богові зберігало свою чистоту. Але з часом вони поступово почали змішуватися з мешканцями долин. Таке єднання призвело до найгірших наслідків. І побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони. Діти Сифа, захоплені вродою дочок з роду Каїна, одружувалися з ними, що було неприємно для Господа. Багато з тих, котрі поклонялися Богові, впали в гріх через принади, які тепер постійно були перед їхніми очима, через що втратили святість, якою до цього вирізнялися з-поміж інших. З'єднавшись з нечестивими, вони уподібнилися до них духом і вчинками. Вимоги сьомої заповіді були зневажені. Вони взяли собі жінок із усіх, яких вибрали.
Діти Сифа пішли дорогою Каїновою. Вони захопилися земним багатством і задоволеннями, знехтували заповідями Господніми. Оскільки люди не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, то вони знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Про це записано у Біблії у посланні до римлян, 1 розділ, 21 вірш. Тому видав їх Бог на розум перевернений, вірш 28 цього розділу. Гріх, подібно до смертельної прокази, поширювався по землі. Майже 1000 років Адам жив серед людей, залишаючись свідком наслідків гріха. Він щиро намагався зупинити потік зла. Йому було дане повеління навчати своє потомство дороги Господньої. Він зберігав як скарб і передавав наступним поколінням усе, що Бог відкрив йому. Адам розповідав своїм дітям і дітям дітей аж до 9-го покоління про святе і щасливе життя людини в раю. Він повторював історію свого падіння, розповідаючи також про страждання, за допомогою яких Бог навчав його необхідності повного дотримання вічного закону. Він говорив про те, що Бог у своїй милості передбачив для їхнього спасіння, проте тільки деякі прислухалися до його слів. Не раз Адамові доводилося чути гіркі докори за гріх, який приніс його нащадкам стільки горя. Життя Адама було сповнене скорботи, покірливості та розкаяння. Після того, як він залишив Едем, думка про смерть жахала його. Вперше він, як людина, відчув реальність смерті тоді, коли Каїн, його первісток, став убивцею свого брата. Гостро відчуваючи докори сумління за скоєний гріх, зазнавши подвійної втрати через смерть Авеля та відступлення Каїна, Адам мучився під тягарем страждань. Він був свідком того, як світ зазнає дедалі більшого морального занепаду, що мало призвести до його знищення водами потопу. І хоча смертний вирок, виголошений Творцем, спочатку видався Адамові жахливим, пізніше, дивлячись упродовж майже тисячі років на наслідки гріха, він розумів, що це милість Божа – покласти край життю, сповненому страждань і скорбот. Незважаючи на беззаконня допотопного світу, той вік не був, як дехто думає, ерою неосвяченості та варварства. Люди мали змогу досягти високого рівня морального і розумового розвитку. Вони володіли неабиякою фізичною міццю, силою інтелекту та перевагами для досягнення духовних і наукових знань, які не мали собі рівних. Буде помилкою вважати, що як довгожителі вони в розумовому плані досягали зрілості лише в пізньому віці. Інтелектуальні здібності перших людей розвивалися рано, а ті, що мали страх Божий і жили згідно з його волею, постійно зростали в пізнанні та мудрості впродовж усього життя.
Якщо б можна було порівняти сучасних прославлених вчених з їхніми однолітками, котрі жили перед потопом, то наскільки б вони поступалися їм в розумовому і фізичному розвитку? В міру того, як життя людини ставало коротшим, а її фізичні сили вичерпувалися, послаблювалися також її розумові здібності. Серед наших сучасників є мужі, котрі віддають науці від 20 до 50 років свого життя, і світ у захваті від їхніх досягнень. Однак якими обмеженими залишаються їхні знання порівняно із знаннями тих, чиї розумові та фізичні сили розвивалися протягом століть. Щоправда, наші сучасники здобувають користь із досягнень своїх попередників. Люди видатного розуму, котрі складали плани, досліджували і писали, залишали свої наукові праці послідовникам. Але навіть у цьому відношенні, як в усьому тому, що стосується звичайних знань, можна лише уявити, наскільки більшими були переваги людей стародавнього світу. Протягом століть серед них жив той, хто був створений за подобою Божою, про кого сам Творець сказав вельми добре, муж, якого сам Бог навчав усієї мудрості світу. Від Творця Адам дізнався про те, як був створений світ. Він на власні очі бачив події, які мали місце протягом 9 століть, і передав свої знання наступним поколінням. Люди, які жили перед потопом, не мали писемності, а отже і книг. Але завдяки великій фізичній силі, інтелекту, чудовій пам'яті вони засвоювали і запам'ятовували інформацію і, в свою чергу, передавали її з повною достовірністю своїм нащадкам. Упродовж декількох століть одночасно жили 7 поколінь, котрі мали змогу ділитися одне з одним своїми знаннями і досвідом. Переваги, якими користувалися мужі того часу, придбанні пізнання Бога через його творіння, не мали й не мають собі рівних. Той час не був ерою релігійної темряви, а навпаки, періодом великого світла. Увесь світ мав змогу навчатися від Адама, а для тих, що боялися Господа, також були вчителями Христос і ангели. Упродовж багатьох століть серед них залишався сад Божий, німий свідок на користь істини. Біля воріт раю, який охороняв Херувим, відкривалася слава Божа, і сюди приходили перші богопоклонники. Тут вони споруджували свої жертовники, на яких приносилися жертви. Саме сюди Каїн і Авель приходили зі своїми жертвами, і Бог зволив спілкуватися з ними. Доки можна було бачити Едем, вхід до якого охоронявся ангелами, доти скептики не могли заперечувати його існування.
Послідовність творіння, сад, історія двох дерев так тісно пов'язана з долею людини. Усе це незаперечні факти. Доки жив Адам, мало хто насмілювався заперечувати такі істини, як існування Бога, його верховну владу і вимоги Божого закону. Незважаючи на переважне беззаконня, зберігався рід святих мужів. Натхненні та облагороджені спілкуванням з Богом, вони жили за небесними принципами. Це були мужі могутнього інтелекту, які володіли надзвичайними знаннями. Перед ними стояло велике та святе завдання – сформувати праведний характер, викласти науку благочестя не тільки своїм сучасникам, але й прийдешнім поколінням. На сторінках Святого Письма згадуються імена лише декотрих найвидатніших мужів із них. Однак протягом усіх віків у Бога були вірні свідки і щирі послідовники. Кінець першої частини.